Все Україна. І тобто можна сказати, по суті, що це український стиль, український готель. Хей. Ну тільки він сучасний, він уже з іншим усвідомленням, з іншим підходом до того, що ми маємо. І тобто тут, напевно, склалося все. В тому плані, що флористика, ароматика, візуальні десь акценти, бо ми, в принципі, якщо взяти, запитати у гостей, а ви бачили, що там чорні стелі і чорні стіни? Та ні. Ну, тобто ти їх не бачив, бо в тебе вікна в пол і в тебе вид на гори. Ну, тобто в тебе вид на вид, на фон, да? А вже десь ти даєш акценти тактильні, да, які спрацьовують як такий фактор, який дає цю атмосферу.